Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. І сьогодні я хочу підтримати чудову ідею нашої прекрасної блогерки пані Оксани з каналу Iris Fragrance. Українські прислів'я та приказки в парфумерії. Але спочатку хочу звернути вашу увагу на моє деревце. Сьогодні я без букету, але з маленькою драценою, яка названа Вільний Херсон. Після подій вчорашнього дня, коли сльози радості були перемішані з емоціями дещо розпачу, тому що мій лівий берег дуже страждає. І мої дві великі драцени, які я вирощувала дуже-дуже довго, давним-давно вже пропали. Але я вирішила, що я привезу додому маленьке дерево драцени на честь звільнення Херсону. Тому сьогодні в моєму відео воно зі мною. Отже, прислів'я та приказки парфумерії. Під номером один я взяла таку приказку, яку почула колись від своєї колеги, яка родом з Вінниччини. Оксанко, якщо ти мене дивишся, привіт. Від кислиці ранетки не родяться. І для цієї чудової приказки я взяла аромат від українського бренду Glam Bee Provocative. Легенький, квітковий, фруктовий, солоденький дівочий ароматик, але назва Провокатив, ніякий він не провокативний, а просто легенька дівоча поливашечка. Тому від кислиці ранетки не родяться. Номером два я обрала наступне прислів'я. Літа пливуть,як вода. І до вашої уваги зелений чай від Елізабет Арден. Аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. двадцять три роки аромату А він все такий же актуальний, чудовий, цитрусовий, освіжаючий. В ньому поєднано стільки нот, і амбра, і мускус, і навіть ноти щавлю. В спеку це просто аромат, без якого неможливо обійтись. І навіть я колись пробувала робити нашарування зеленим чаєм. Одержувалось дуже гарно. Літа пливуть,як вода. Номер три. Згадала баба,як дівкою була. І у мене не було ніяких сумнівів, який саме аромат я підберу під це прислів'я. Звичайно, це вінтажна пудра від Анни Соколової Vintage Powder. В своєму відеоогляді на аромати бренду Склва я говорила, що це стовідсоткова пудра сімдесятих-вісімдесятих років Рашель. І тому, якби зараз дівчатка сімдесятих та вісімдесятих спробували цей парфум, вони б однозначно пригадали, як були дівками. Номер чотири. Багато дива та мало млива. Тут у мене Кіліан. У мене є від Левант. Це мій перший Кіліан. Killing Me Slowly, вбиваючи мене повільно. Я ніколи раніше не пробувала аромати Кіліана, але, звичайно, багато чула, читала, бачила цінник і думала, що це щось вау, це просто якась казка. І коли я нанесла його собі на шкіру, то я просто відчула злегка, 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 злегка альдегідні персики. Трішечки гіркуваті. Через деякий час я знову повторила нанесення, вирішивши, що щось було не так в той день. Але нічого нового не сталося. Цей парфум тримається на мені монотонно. Звичайно, це мої емоції, це мої враження, це моя шкіра, у мене так. Але він не вразив мене, не виправдав мої очікування. Приємний, злегка альдегідний персик. Тому багато дива, а мало млива. Під номером п'ять у мене парфум на все свій час.
І тут ми будемо говорити про солодкий спогад від цукерки. Так, в нашому житті все має свій час. І цей аромат легкої безтурботності, жувальної гумки турбо, квітковості, юнацької, можливо, різкості трішечки. Він нагадує молоді-молоді роки, шкільні, початок студентства, але в нашому житті на все свій час. Номер шість. Ніхто не знає, що його в житті чекає. І це дійсно так. Вчора хтось купував флакони з бакарою, з кіліаном, ще якісь дорогущі парфуми, нішеві. А завтра ледь-ледь вистачає на цукерку. Тому тут я пропоную парфум від французького бренду, який м- визначив для себе створювати гарні, але бюджетні парфуми. Це французький бренд Ulric de Varens і його Goldissime. Подивіться, яка чудова пляшечка. Просто така сумочка. Дещо нагадує сумочку Mauboussin. Аромат двохтисячних років ем, містить в собі квітковість, легесеньку альдегідність, пудровість, що й притаманно ароматам Ulric de Varens вісімдесятих, дев'яностих років, хоча цей аромат створений на початку двохтисячних, але оця легесенька Д Н К від знаменитої Ізи тут впізнається. Чудовий аромат, який я вам рекомендую до затесту. Номер сім. Гречана каша сама себе хвалить. Тут у мене також не було ніяких сумнівів, що це буде аромат від бренду, який не треба рекламувати, що це буде Шанель, але у мене з собою тільки Coco Noir. Я про це не жалкую, звичайно. Незабутній, томний, Тягучий. Такий, знаєте, є таке слово українське – млосний. Млосний і водночас такий, який заставляє зібратися, випрямити спину, підняти підборіддя і гордо крокувати вперед. Коко Нуар. Чудовий флакончик. А далі я хочу назвати декілька прислів'їв, нічого не показавши. Знає кіт, чиє сало з'їв, на злодієві шапка горить, на чужий коровай рота не роззявляй. І тут можна було назвати багато-багато прикладів ем, аналогової парфумерії, розливної парфумерії. Коли я бачу пластмасові бутильки однакові, які або печуться на сонці, або мерзнуть в мороз, і це намагаються представити як супер-супер парфуми, то я розумію, що всі ці ідеї, формули позичені, ви розумієте, у тих, хто працював над цим, створював це. Звичайно, не у всіх є кошти на дорогі парфуми, але є дуже багато достойних бюджетних парфумів, не вкрадених ні в кого. І під номером вісім я хочу сказати, де є життя, там є й надія. І до цього прислів'я я обрала аромат від Анни Соколової «Сі Цитрус», морський цитрус. Аромат життєстверджуючий. Цитруси надають бадьорості, сили, а ноти морської солі додають надії, що скоро звільнять і наш лівий берег. І я приїду до моря, як я завжди це робила, вдихну морської солі і скажу собі, де є життя, там є надія. Дякую вам всім за увагу, за підтримку. Підтримуйте україномовних блогерів. Залишайте свої вподобайки, не вподобайки, пишіть свої коментарі. Їх дуже приємно читати. Дуже приємно читати ваші думки, якими ви ділитеся. Приємно давати відповіді.
Я ще раз і ще раз наголошую, що все є Україна, все у нас буде добре. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.